Ось такий гарненький Volkswagen Jetta придбали за допомогою Олега. Попередньо узгодили з Олегом технічні характеристики, які цікавили, також бюджет, на який розраховували. І Олег, згідно з нашим запитом, оглядав варіанти машин. Ця машина у нас автомат одинадцятого року в досить гарному стані. Дуже задоволені вибором. Її Олег дивився на С Т О, перевіряв ну, повністю, як вона функціонує, і згідно з нашими параметрами вона підійшла найбільше. Тому дуже рекомендуємо.